Програти? Програти матч? Ти взагалі відбита, б***ь. Ти знаєш, з ким ти розмовляєш? Алло, щас я тобі покажу. Давай. На що ти здатна? Слухайте, тут важкувато буде. М, Я навіть не знаю, що робити. Ну давайте пробувати, а що? Давайте ризикнемо. Тянем, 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 тянем. Звісно, ти ніколи не перевершиш це, алло. <laughs> Це було близько. Не вийшло.
Nice technique.
Вона зараз виб'є мій шар. Ні? Хорошо. Я реально не знаю, що робити. Треба якось тягнути сюди. Ой-ой-ой, зараз воно його. Це позор. Треба визнати, вона хороший суперник.
Care for another round?
Перший.